Вітаю всіх на першому занятті. Минулого разу я трошки розповів про курс і яка його основна ціль. Сьогодні ми вже будемо переходити до вивчення матеріалів. І, як показує практика, саме перший крок, який ми робимо в програмуванні, якщо ви ніколи не були знайомі з програмуванням, це така тема, як змінні. Також нагадаю, якраз на першому нашому сьогоднішньому занятті, що всі мови програмування, які існують в нашому світі, вони відносно схожі. Вивчивши одну мову програмування, ви зможете дуже швидко вивчити іншу. Перша мова програмування вивчається складно, для цього може знадобитися якийсь тривалий час, для когось це півроку, для когось рік, в залежності від того, скільки часу ви будете приділяти. А, але після вивчення першої мови програмування, неважливо, то Python, C плюс плюс, C-Sharp, Java, після вивчення одної з цих мов програмування, друга, третя, п'ята, десята буде даватися набагато легше. По статистиці, при вивченні першої мови ви можете втратити на це рік-півтора, а можете і півроку. Але наступну мову програмування ви зможете вивчити з переглядом мінімальної кількості відео, просто читаючи офіційну документацію, буквально за два-три тижні. Ось така конструкція. Добре, будемо починати з першої нашої теми, що нам потрібно розібрати, це змінні. Якщо хтось вже був знайомий з іншими мовами програмування, ви знаєте, що змінні – це спеціальні конструкції в нашій мові програмування, задача яких зберігати інформацію. Зберігати просто інформацію. А що це за інформація? Це будь-яка інформація, яка працює, з якою працює наша програма. Тобто, якщо говорити простою мовою, якщо ви запускаєте там будь-яку програму у себе на комп'ютері, вона оброблює деяку інформацію. Вона працює або з картинками, да, якщо це Photoshop, або там з іншими файлами. Ось ви відкрили якийсь документ в Word, да, він зберігає інформацію про цей документ, він зберігає всі зміни, які ми робимо. Да, тобто будь-яка програма, вона працює з якоюсь, з якимось набором інформації. І ця інформація повинна десь зберігатися. За збереження цієї інформації, якщо ми говоримо про побудування комп'ютера, за це відповідає оперативна пам'ять комп'ютера. І якщо хтось розбирався в цьому, якщо хтось особливо збирав там ігрові комп'ютери або хотів собі ігровий комп'ютер, ви знаєте таку закономірність. Чим більше оперативної пам'яті, тим швидше працює комп'ютер. Це одна з тих складових, яка відповідає за швидкодію. І якраз ми з вами, в основному, коли будемо працювати з інформацією, ми будемо зберігати цю інформацію в оперативній пам'яті, а для того, щоб її там зберігати, нам потрібно в нашій програмі використовувати так звані змінні, для того, щоб ми кожного разу могли отримувати до цієї інформації доступ. Почнемо з першого пункту. Як створити змінну і як записати в неї інформацію? Давайте почнемо з дуже простої речі. Перед тим, як створити змінну, нам потрібно придумати для неї ім'я. Ім'я може бути будь-яким, головне для нього використовувати Для головне використовувати латинські символи. Кирилічні символи не можна використовувати. Ну, взагалі можна, але не бажано. Так ніхто не робить. І ви повинні розуміти, що, скоріш за все, якщо ви будете працювати на постійній роботі і у вас буде якась команда, ця, ця команда може бути інтернаціональною. Тому якщо ви напишете і назвете, наприклад, змінну е, українською мовою «вітаю», то навряд чи е, вас хтось зрозуміє. Це по-перше. А по-друге, звичайно, так не робиться. Просто запам'ятайте, що змінні потрібно називати латинськими символами. Це перший пункт. Другий пункт. В назвах змінних ми не можемо використовувати спеціальні символи. А саме, ми не можемо використовувати коми, крапки, знаки питання, знаки оклику. Єдиний символ, який ми можемо використовувати, це символ нижнього підкреслювання. Ось така штука. Да? Як underscore він ще називається. Третє правило. Ми не можемо називати змінні, починаючи з числа. Тобто, якщо я хочу назвати якусь змінну name, я можу це зробити. А якщо я хочу назвати змінну один name, я не можу, тому що вона починається з числа. Якщо я хочу назвати змінну first name, я також так не можу зробити, тому що тут використовується пробіл, а пробіли використовувати не можна. Що ж ми можемо тоді замінити, на що ж ми можемо замінити пробіл? На нижнє підкреслювання, на underscore. Добре, ми створили змінну, все класно. А як туди записати значення? Як ви бачите, мені зараз моя середа розробки, де я пишу код, вона мені показує, що щось пішло не так. Вона підкреслює це червоним, ми можемо навіть спробувати почитати. А, вона мені каже вже unresolved reference first name. А, Розкажу, що це означає. Дивіться, ми не можемо в Python створити змінну і в неї нічого не записати. Да, тобто ось таким чином він просто не буде розуміти, що ми маємо на увазі, що це таке, змінна, функція, можливо, щось інше. Да? Він не розуміє, що це таке. Тому нам потрібно при створенні змінної одразу в неї щось записати. Запис в змінній або в іншій конструкції в Python відбувається за допомогою знака присвоювання. Знак присвоювання – це один знак дорівнює. Дорівнює. І, наприклад, я хочу записати туди ім'я. А, буду використовувати подвійні або одинарні лапки для того, щоб записати якийсь текст. Текст у нас завжди записується в подвійних або одинарних лапках. Тому я буду використовувати, наприклад, подвійні і напишу сюди Максим, моє ім'я. Ось, все. Ніяких крапок, крапок з комою, нічого такого в кінці ми не ставимо, тому що в цьому просто немає сенсу. Навіщо? А, в Python не потрібно це робити. Ми створили ось таку змінну і записали туди текст Максим. Все, тепер в процесі роботи нашої програми в цій змінні буде зберігатися ця інформація. Продовжимо. Я можу створити ще одну будь-яку зміну, наприклад, назвати її вік і туди записати якесь число. Число записується без лапок, просто ось таким чином. Age дорівнює тридцять чотири. Все, тепер ми знаємо, як людину звуть і скільки їй років. Можемо ще записати якесь місто, назву міста. Наприклад, це буде city name змінна, і я запишу туди Лондон.
Чому б ні? Все працює, все зберігається. Ми створили зараз з вами три змінних. Добре. До речі, відступів ми можемо робити скільки завгодно вниз, це ніяк не впливає на роботу програми, і вам ще потрібно пам'ятати, що програма виконується зверху вниз. Да, тобто кожна строчка, крок за кроком, вона виконується. Да? Виконалась перша, потім друга, потім третя, потім четверта. Якщо ця строчка пуста, то, звичайно, вона просто пропускається і ніяких проблем не викликає. Ідемо далі. А для того, щоб запустити програму, ми можемо натиснути ось тут і просто її запустити, і ми бачимо, що по суті нам нічого не вивелося. Просто вивелася інформація, що процес завершений з exit-кодом нуль, да, нуль. Це означає, що програма виконалася успішно і ніяких помилок не виникло. Але ж ми не бачимо ніякого виводу, ми не бачимо ніякого результату роботи програми. Дійсно, тому що ми просто зараз створили з вами змінні. Тобто в нашій оперативній пам'яті зараз потенційно записано три значення. Це ім'я Максим, це число тридцять чотири і це якийсь текст Лондон. Да, вони там зберігаються, ну точніше вже не зберігаються, тому що програма завершила свою роботу. Але в процесі виконання вони там були записані, вони там зберігалися. Нам потрібно з ними якось повзаємодіяти. І саме базову дію, яку ми можемо зробити, це ми можемо роздрукувати цю інформацію. Да? Тобто вивести її просто до нас в консолі, подивитися, що да, дійсно там є така інформація. Будь-які маніпуляції з користувачем в Python, вони виконуються за допомогою команди або, правильніше сказати, функції, яка називається print. Хто вже вивчав Python, ви вже знаєте, як вона працює, я розкажу. А для того, щоб викликати функцію print, це як така, ми віддаємо команду, да, комп'ютеру на виконання чогось. Print, і вказуємо сюди в круглі ось ці скобочки, да, що ми хочемо саме роздрукувати. Тобто, в моєму випадку, якщо я хочу роздрукувати, там, наприклад, first name, да, я можу вказати, що я хочу роздрукувати значення зі змінною first name. Ось так написавши, запустивши програму, я побачу, що в мене роздрукується те, що зберігається в цій змінній. Взагалі можете уявляти собі змінну як таку невеличку коробочку. Да? А, ось як заходите ви в супермаркет, да, наприклад, і там іде така, такий стенд, де ви можете залишити якісь свої речі, да, поки ходите по магазину з ключиком. Ось. А уявіть собі, що оперативна пам'ять – це якраз такий стенд, і там є деякі ячейки. І ці ячейки мають якісь назви. Ми знаємо, що в супермаркетах вони мають номерки, а у нас будуть назви. І уявіть, що зараз ми, по суті, беремо, Максим кладемо в ячейку з назвою first name, тридцять чотири кладемо в ячейку з назвою age, і London кладемо в ячейку з значенням city name. Потім, коли нам знадобилося якесь одне з цих значень, наприклад, щоб його роздрукувати та побачити на екрані, ми можемо звернутися до функції print і сказати: роздрукуй мені, будь ласка, те, що лежить в ячейці з назвою first name. Python піде, знайде цю ячейку, дістане значення і роздрукує його нам. Таким чином, ми побачимо ось тут результат. Також ми можемо в print передавати якусь інформацію, яка не обов'язково зберігається в змінах. Тобто ми можемо туди передати, наприклад, якийсь текст свій. Да? Текст, пам'ятаємо, записуємо в лапках. Тобто це може бути, наприклад, hello world, да, або щось такого плану. А, або я можу туди передати число, наприклад, якесь. Давайте передамо ось таке число один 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 два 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 два. Да, тобто досить велике число, запустимо цю всю історію, ми побачимо, ось у нас є Максим, у нас є Hello World, у нас є а, ось це число. Все це роздрукувалося, все це класно працює. Перейдемо до наступного кроку. Змінних ми можемо створювати скільки завгодно, якщо вони нам потрібні, і називати ми можемо їх як завгодно. Але давайте проговоримо один важливий момент. Уявимо собі, що у мене є змінна name, і тут записано слово hello, умовно. Да? Є, все, змінна ячейка створилась, там лежить слово hello, клас. А потім я напишу name дорівнює тест. А потім я напишу name дорівнює сорок п'ять. Ось таким чином. І потім я напишу print name. Дам вам трошки часу, щоб ви подумали, як ви думаєте, що роздрукується нам в консоль, якщо я запущу цю програму. В консоль роздрукується сорок п'ять. В консолі роздрукується сорок п'ять, і давайте обговоримо, чому так відбудеться. Діло в тому, що на нашому прикладі, на третій строчці нашого коду, ми що робимо? Ми беремо ячейку name з назвою name і кладемо туди слово hello. Класно. Ми його туди поклали, він там зберігається, але він там зберігається рівно до наступної, до виконання наступної строчки. На виконанні наступної строчки ми створюємо ячейку, ми не створюємо, а ми вже використовуємо ячейку name, яка вже створена. І ми туди намагаємося записати слово тест. Виникає питання, що ж відбудеться зі значенням минулим, яке там лежить? Все дуже просто. <clears throat> Минуле значення наше, воно просто перезапишеться. Тобто, коли ми щось записуємо, щось кладемо в цю змінну, а минуле значення просто витирається, воно просто зникає, його там нема. А, і туди записується нове значення. Да? Тобто hello втратимо ми, але там буде нове значення тест. На наступній строчці ми робимо таку ж саму операцію. Ми знову звертаємося до цієї ячейки і кажемо, ось, можеш, будь ласка, зберегти там сорок п'ять. Да, можу, але минуле значення при цьому буде видалено. Таке, такий процес називається перезаписом змінних. Коли ми звертаємося до змінної, яка існує, намагаємося туди записати щось, звичайно, минуле значення, якщо воно є, воно видалиться і запишеться, збережеться нове значення. Потім, після цих всіх операцій, ми роздруковуємо те, що лежить в змінній name, а там лежить число сорок п'ять. Таким чином, ми при запуску цієї програми отримаємо сорок п'ять. Ось так це працює. Що ж, на цьому ми, в принципі, розібрали з вами, що таке змінні, і в наступній частині уроку ми поговоримо з вами про типи даних, про те, як ми можемо класифікувати ту інформацію, яку ми записуємо в змінні. Це дуже важлива тема, оскільки на типах даних базується, в принципі, весь, скажімо так, вся взагалі робота з мовами програмування, вся розробка, і це дуже важлива частина, і ми з типами даних будемо з вами стикатися протягом майже кожного заняття. Тому очікуйте на це заняття, переходьте, продивлюйтесь його дуже уважно. І до зустрічі!